Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі шістдесят дев'ятий випуск U N N. Сьогодні поговоримо про новий вантажний варіант Праулера, бойового мінімаліста R S I Meteor, баланс польотної моделі, економіку гри і про те, чому читерам у грі більше не буде місця. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Сьогодні у фокусі Prowler Utility, новий варіант корабля Есперія, що адаптований під вантажні задачі зі збереженням малопомітності. На відміну від бойового оригіналу, ця версія відмовилася від частини озброєння на користь більш практичного використання в умовах, де важлива тиша та непомітність. Корпус корабля було модифіковано, секція черева трохи розширилася, щоб вмістити вантажний відсік об'ємом тридцять два С Ц У. Для зручного доступу додали нові нижні бічні двері, що відкриваються у стилі мушлі. Усередині також з'явився інженерний відсік, а частину десантних місць замінено на комірки для особистого вантажу. Працювати з вантажем допомагає дистанційний трактор Бім другого розміру, яким можна керувати як з місця пілота, так і з місця другого пілота. Озброєння також змінилося. Замість двох гармат п'ятого розміру тепер встановлено два чотирьохрозмірних модулі під крилами. При цьому збережено дистанційно керовану верхню турель із двома гарматами третього розміру. Розробники зазначають, що корабль продовжує підтримувати всі стилі фарбування класичної моделі, тож для власників оригінального Праулера це відкриває додаткові варіанти кастомізації. Зміни торкнулися й дизайну освітлення. На кораблі посилили червоне підсвічування не лише в інтер'єрі, а й ззовні. Це має створювати агресивний візуальний ефект при посадці, особливо вночі чи на темних планетах. Незважаючи на суто утилітарну концепцію, розробники прямо вказують на потенціал для альтернативного застосування, зокрема як інструмент для крадіжки вантажу без посадки. Корабль задумався як варіант для тих, хто хоче непомітно проникнути, забрати що потрібно і зникнути. Загалом Prowler Utility – це спроба адаптувати відносно нішовий корабль до нових сценаріїв у грі. Наскільки успішно це вийшло, покаже практика. Самі ж розробники сподіваються побачити більше цих кораблів у космосі з огляду на їхню доступність та функціональність. Проте, як і завжди, на фінальне слово щодо практичного значення нових варіантів кораблів вплине стабільність гри, технічний стан та попит серед самих гравців. А поки ми обговорюємо нові кораблі та системи, коротка, але дуже важлива новина з реального всесвіту. Завдяки вам ми повністю закрили збір на РЕБ, який уже працює на наших хлопців із зведеного підрозділу Велика Новоселівка. Це результат спільної підтримки, за що я щиро дякую кожному, хто приєднався. Окрема подяка Євгену Бедніку, якого знають в нашій спільноті як Ренова, та нашому землякові з С Ш А, який фактично закрив фінальну частину збору, надіславши дев'ятсот п'ятдесят доларів. Євген – приклад того, як українці, незалежно від того, де вони живуть, залишаються частиною спільної боротьби. І хоча цей збір завершено, війна не закінчилася. Підтримка З С У залишається важливою як ніколи. Якщо ви хочете долучитися до наступних ініціатив, реквізити для донатів знайдете в описі під відео. А тепер повертаємося до всесвіту Star Citizen.
Бо попереду ще багато цікавого. У новому випуску Star Citizen Live розробники зібралися, щоб відповісти на запитання гравців щодо польотної моделі, балансу кораблів та змін у бойових механіках. Протягом години вони розповідали про складні технічні аспекти та філософію налаштувань кораблів, намагаючись пояснити, чому зміни відбуваються саме так, як відбуваються, і чого варто очікувати в майбутньому. Одна з головних тем – це відмінності у керуванні в атмосфері та в космосі. Зараз команда активно працює над вдосконаленням польотної моделі, яка має зробити керування більш логічним і приємним, зокрема в умовах гравітації, опору повітря, атмосферного тиску. При цьому в космосі зберігається класична модель з інерційним ковзанням і вільним орієнтуванням, притаманним для кораблів Star Citizen. Розробники також підтвердили, що з оновленням польотної моделі в чотири один і чотири два багато кораблів отримали зміни в характеристиках. Часто гравці сприймають це як нерфи або бафи, однак, за словами розробників, мета таких змін – привести поведінку всіх кораблів до спільної логіки та зробити бойові сценарії більш передбачуваними та збалансованими. Наприклад, зменшення тяги або маневреності в деяких кораблях пояснюється не спробою погіршити ігровий досвід, а необхідністю уникнути надлишкової універсальності. Певну увагу також приділили системі розподілу маси та центру тяжіння. У старій моделі всі кораблі мали умовну точку балансу, що не відповідала фактичному розміщенню компонентів. Нова система враховує реальне розташування вантажу, паливних баків, двигунів тощо, що в перспективі дасть гравцям більше можливостей для тактичного налаштування своїх кораблів. Окрема дискусія стосувалася системи стабілізації у штучній гравітації та впливу маси вантажу на швидкість і керованість. Так, розробники визнали, що в поточній версії гри вага вантажу не завжди коректно впливає на поведінку корабля, однак це планується виправити в найближчих оновленнях. У майбутньому гравці відчуватимуть різницю між порожнім кораблем і повністю завантаженим, зокрема під час зльоту, маневрів чи посадки. Говорили і про баланс зброї. Зараз відбувається переоцінка ефективності всіх типів гармат – лазерних, балістичних, плазмових тощо. Основна мета – зробити вибір зброї тактичним рішенням, а не лише питанням, що наносить більше ді пі ес. Розробники прагнуть, щоб у різних умовах ефективними були різні види озброєння, а гравцям доводилося підлаштовуватися під ситуацію. Також відзначили, що команда активно слідкує за телеметрією гри. Усі рішення про зміни у балансі приймаються не лише на основі внутрішнього тестування, а й аналізу реальних даних про те, як гравці використовують кораблі у пі ві пі та пі ві і. Наприклад, якщо один і той же корабль занадто домінує в боях, це означає, що потрібно переглянути його характеристики або внести зміни в механіки, що його оточують. На запитання про те, чому деякі кораблі виглядають краще у трейлерах, ніж у грі, розробники відповіли чесно. Візуальні матеріали – це часто попередній концепт, створений до впровадження нових механік. Іноді графіка змінюється в процесі інтеграції в гру, особливо якщо йдеться про старі кораблі, які були створені до фінального рішення щодо системи компонентів або взаємодії. В цілому, усі озвучені технічні деталі свідчать про те, що команда знайома з проблемами поточної системи і прагне зробити її стабільнішою та ефективнішою. Проте водночас вони підкреслили, що Star Citizen – це живий проєкт, і кожна зміна – це компроміс між реалізмом, геймдизайном та технічними обмеженнями рушія. На завершення ефіру команда закликала гравців продовжувати ділитися зворотнім зв'язком. Саме завдяки цьому вони можуть бачити, що справді працює в грі, а що потребує змін. Особливо важливі коментарі щодо атмосфери боїв, відчуття контролю над кораблем, а також загального балансу між класами. В наступному випуску Star Citizen Live команда C I G розповіла про підходи до економіки гри, нагороди за місії, систему луту та управління інвентарем. Незважаючи на загальний тон жартів та неформального спілкування, у розмові пролунали важливі речі щодо внутрішньої логіки ігрової економіки та її розвитку в найближчих патчах. Почали з обговорення того, як команда бачить баланс між часом, витраченим на виконання місій, і винагородою, яку гравець отримує. Розробники визнають, що наразі це співвідношення не завжди справедливе. Є завдання, які займають значно більше часу, ніж приносять прибутку. Надалі планується поступово коригувати ці дисбаланси через систему коефіцієнтів ризику, тривалості та витрат. Особливу увагу було приділено системі винагороди у F P S місіях. В одному з патчів значно розширили асортимент предметів, які можна знайти включно з високорідкісною зброєю, новими компонентами та унікальними об'єктами. Водночас команда зазначила, кількість предметів не є вирішальним фактором. Важливо, щоб усе, що випадає, було логічним з точки зору лору і не порушувало баланс. Окремо торкнулися теми луту з тіл. Зараз частина цінного спорядження втрачається, якщо гравець загинув у нестандартний спосіб, наприклад, вибух або падіння з висоти. Над цим працюють, щоб забезпечити більшу передбачуваність та чесність у таких випадках. Щодо економіки загалом, команда працює над прив'язкою вартості товарів і послуг до ігрових подій. Це означає, що, наприклад, у зонах конфліктів чи у системах з високим ризиком ціни будуть вищі, а доступність товарів нижчою. Навпаки, стабільні регіони пропонуватимуть більш вигідні умови, але й менше викликів. Це має стимулювати торгівлю, логістику та підштовхувати гравців до більш продуманого планування маршрутів. Розробники також визнали, що транспортні місії поки що не дають достатнього прибутку. Це стосується як доставки вантажів, так і супроводження N P C. Згодом буде впроваджено більш глибоку систему контрактів, яка дозволить отримувати більші бонуси за довіру до гравця, виконані умови або вчасну доставку. Говорили і про контрабанду. Команда поділилася ідеєю. З часом з'явиться система виявлення нелегальних товарів, яка враховуватиме тип сканера, навички N P C і профіль гравця. Мета – зробити гру в контрабандиста цікавою, але ризикованою. У перспективі можливі також варіанти змінного рівня безпеки на станціях та залежності від репутації гравця. Щодо інвентаря, підтвердили, з часом система стане більш розумною. Гравці отримують можливість налаштувати швидкий доступ до спорядження, зберігати шаблони екіпіровки, а також користуватися автоматичним заповненням запасів. Поки що ці функції в розробці, але вже на фінальній стадії. Було згадано і про майбутні події. Розробники обіцяють, що найближчі івенти будуть більш інтегровані в економіку з реальним впливом на ціни, місії та доступність товарів. Замість абстрактного луту в коробках конкретні наслідки для світу гри. Загальний тон обговорення стримано оптимістичний. Команда розуміє, що багато елементів економіки все ще сирі, але має чіткий план поетапного вдосконалення. Усі зміни будуть впроваджуватися поступово, з урахуванням відгуків гравців, з акцентом на ігрову логіку, ризик і взаємодію між системами.
Далі поговоримо про новий легкий винищувач від R S I – Метеор. Цей корабль розроблений як повноцінна бойова одиниця для швидких маневрених операцій. Він створений без компромісів, жодних додаткових систем комфорту чи функцій, лише все необхідне для бою. Якщо інші кораблі намагаються балансувати між універсальністю та бойовою ефективністю, то Метеор одразу позиціонується як спеціалізований інструмент для агресивного P V P геймплею. Дизайн корабля орієнтований на мінімальну масу та максимальну рухливість. Кабіна виконана в R S I стилі, але тут вона компактніша та надає пілоту майже повний круговий огляд, що є критичним у ближньому бою. Загальна геометрія корпусу знижує ефективну площу попадання, а значить, ймовірність ураження під час бою. Корабль озброєний двома гарматами розміру три, чотирма гарматами розміру два та ракетами в залежності від підвісів, і все це залишилося збалансувати тепер з Сейбер. Метеор не має вантажного модуля і не здатен перевозити великі об'єми ресурсу. Його задача не в логістиці. Усе місце зайнято технічними системами та базовим інженерним відсіком. Цікавою деталлю є характерне підсвічування корабля – червоне, агресивне, помітне здалеку. За словами розробників, це продовження R S I дизайну, але вже в межах нової концепції агресивної мінімалістичної бойової машини. Поки що Метеор ще не тестувався на повно відкритому P V P середовищі, тому реальна ефективність буде зрозуміла лише після появи корабля в грі. Таким чином, R S I Meteor – це не корабль для подорожей чи дослідження, а інструмент, створений виключно для одного завдання – вийти у бій, знищити ворога і повернутися назад. У руках досвідченого пілота він може стати серйозною загрозою. Утім, це буде залежати не тільки від характеристик, а й від балансу, який ще може змінитися. Останнім часом у Star Citizen спостерігається зростання тривожних випадків, які змушують серйозно замислитися, чи не має проєкт проблеми з читерами, що починає виходити з-під контролю. Протягом кількох останніх тижнів я особисто, як і багато інших гравців, почали фіксувати дивні ситуації, які важко пояснити лише технічними багами. Масові смерті в хабах, зникнення предметів із інвентарю, моментальна загибель персонажа поруч з іншими гравцями, а також випадки, коли гравці прокидаються у зовсім іншому місці без екіпірування і транспорту. Усе це дедалі більше нагадує втручання ззовні. Мова може йти не просто про помилки на сервері, а про навмисні дії гравців, які використовують сторонні засоби або експлойти для впливу на інших. Особливо тривожить той факт, що в деяких випадках гравці втрачали абсолютно все: броню, зброю, ресурси, кораблі, зароблені місіями або куплені за внутрішню ігрову валюту, і повернути їх не завжди можливо. Такі ситуації викликають закономірне обурення, особливо в грі, де вклад у розвиток персонажа може обчислюватися десятками годин. Особливо я розділяю занепокоєння гравців. Хоча Star Citizen і перебуває на стадії альфа-версії і технічні проблеми є очікуваними, але коли питання починає торкатися базової безпеки аккаунтів і контролю над ігровим процесом, це вже не просто баги. Це системна загроза, яку потрібно вирішувати негайно. На щастя, розробники не залишили це без уваги. C I G підтвердили, що знають про потенційні загрози, пов'язані з експлойтами і стороннім втручанням. Вони офіційно заявили, що будь-яке читерство, включно з маніпуляціями інвентарем, використанням автоматизованих засобів, експлойтів і несанкціонованим доступом до даних інших гравців, Тягне за собою перманентні блокування аккаунтів, без варіантів і без попереджень. У цьому питанні політика C I G досить жорстка. Наразі найкраще, що ми можемо зробити як спільнота, це фіксувати підозрілі ситуації, записувати відео, робити скріншоти, надсилати тікети в техпідтримку, а також ділитися інформацією з іншими гравцями. Лише спільно можна сформувати цілісну картину і допомогти команді розробників швидше локалізувати проблему. Особисто я рекомендую бути особливо уважним при взаємодії з незнайомцями в хабах, не залишати свій корабль відкритим, регулярно робити бекап важливого екіпу в локальний інвентар і уникати сумнівних локацій, де відбуваються підозрілі активності. Це непроста тема, і вона не має швидкого вирішення, але мовчати точно не варто. Якщо розробники і надалі будуть реагувати чітко і публічно, а ми як спільнота будемо діяти злагоджено, шанси на стабілізацію ситуації є. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, і отримайте п'ятдесят тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.